Привіт, Jack. Привіт, моє сонечко. Кушай. Сьогодні виясняється сонечко, але вітер +3, а з завтрашнього дня починаються морози. Так що зараз я швиденько, буквально за якісь 15 хвилин, позрізаю оці верхушечки трояндочок, щоб вони рівненькі були. І все. <laughs> І будемо тоді працювати в хаті. Секатор у мене є. Так що і будемо зараз працювати. Тому що з завтрашнього дня у нас морози. Небо, бачите, навіть сонечко виясняється. Зараз плюсова, але під вечір вона вже буде падати до мінуса. Уже дуже колюча, а я не взяла рукавичку. Вона прямо впилася мені в руку. Я їх пообрізаю. Оцю обов'язково. І оці обов'язково. Я обрізаю їх невисоко. Весною все одно буду рівняти. Ай, оце бачите, які вони? Колючі. Колючі. Оце не встигла. Я дивлюся. І залишаю, щоб було декілька було, щоб підрізати весною. Тоненькі, молоденькі, я всі взагалі прибираю. Мокрувато.
Вони колючі, капець. Що ти там шукаєш? Так не надо. Казали, що не буде в нас порядку. Ага, він і ночами в нас працює. Поприбирав, перепалив половину. Ти чого там ходиш? <laughs> Ось трішечки, не знаю, куди він ото подівав. Тут скільки було його оцих залізяк. Десь поскладав. Ну, є тепер куди складати і ховати. Ви подивіться, він уже у нас поставив тут нові двері. Бачите, я не заходжу, він сюди мене ніколи не приглашав. Ну, а тепер я навіть сюди не попаду. <laughs> А, ні, ще ключі тут. О, хто перший, так це Jack провірив. Що ж там таке, да? Класно? Тут порядок, повимітав, кирпичів немає, пахне дровцями. Ага, в нього ще й вікно он провітрюється, так що готовиться до зими. Виходь, <laughs> хлопець. Отак от самі двері встановив. Ну, а тут, звичайно, це ж все. Оця кімната колись теж прибереться. Збирався викачати ще ямку, але, ви бачили, бросав насос отак от прямо на вулиці. І не факт, що там, може, водичка залишалася десь в ньому. І він каже, накрився, щось у нього не працює. Так що він ото положив і буде, мабуть, дивитися, що там ремонтувати. Тому що хотів викачати, це в нас отут яма. А ми завжди, він завжди викачує отут кругом під забори. Раніше визивали машину і викачували. Ну, зараз вона дуже стала дорога, не 1000, щоб викачати машину. І тому ми це зробили самі. Ось, бачите, приспособлення таке. Ось отак він під забор. І тут завжди от бур'яни і помідори весь час ростуть. <laughs> Тому що мийка вся сюди уходить. А, він почав викачувати, а потім, видно, щось трапилося, зламався насос. Я дивлюся, як у мене дружно часничок піднявся. Гарно, <laughs> гарно. Ну, цибулька саме пізніше садилася, так що цибулька, я думаю, якраз укоренилася. Все нормально. І будемо врожай тепер чекати. Морковка в мене одна пачечка так і не посіяна. Ну, не знаю. Можна посіяти, але я хочу попрактикувати ще отам в лютому місяці посіяти. Я знаю, що моркву пізню, а в мене вона оця залишилася пізня морква, то Можна, ой, не можна, а потрібно навіть сіяти, як тільки сходить сніг. А в нас <clears throat> снігів може і не бути, тому це десь буде лютий місяць. У нас зачасту, це тільки в прошлому році у нас в лютому місяці були морози. Неділю цілу держалися морози. А так завжди в лютому місяці до нас навіть і бджілки прилітають. Так що я оце хочу ще проекспериментувати і посіяти оцю пізню моркву. Вона дуже гарний сорт цієї моркви, тому надіюсь, <laughs> що буде врожай. Моркви у нас багато уходить, тому що я ніколи не жалкую моркву. Та й вона ж, знаю, що і Льовик у мене любить, щоб натерти, і солоденька, з цукром. Отаку він полюбляє. А ще можна із сметанкою. Дуже смачно і корисно. Ось так. Ні, трішки він ось повикачував, бо щось грязно. І ось бачите, які прямо потьоки такі текли, значить, підкормив усе тут. Підкормив. <laughs> Весною бур'яни перші полізуть. 100%. Може, й помідори полізуть. Падалішні, оце тут вони в нас завжди лізуть, бо завжди сюди виливаємо. Ой, ось яку я. Я цю забула обрізати. Бачите, як гарно. Зараз я їх теж оці кінчики пообрізаю. І на цій стороні забула просто. Все. Оця манюсінька. Я не знаю, чи вона й виживе. Це я тільки верхушечки, тому що це у нас ті, що були під бутилками. Чубуки, чубуки. І оце вони у нас вже другий рік оце квітували. Бачите, який кріп гарний. Пахучий. Заберу в хату.
Все, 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 все. Лілії не видьоргувала. Тепер тільки залишилася малина. Малину тепер зріжемо і все. Тоді тільки залишиться тільки прибрати. А так майже город в нормі. Все встигли зробити, слава Богу. Деньки були гарні, тому погода давала нам це робити. Ой, там отаке чорне, страшне. Сніг, мабуть, буде. Чи це, може, оці наші хмари туди пішли? Я <laughs> не можу зрозуміти. Вітер тільки здоровий. Якби не вітер, то було б тепло. А так оце плюс 3, але здається, що десь 1 градус, а може навіть і 0. Знаєте, отака от температура. Так що це так. Хочу показати, як знизу парує тепличка. Під низом оці от крапельки, це з середини. Якщо видно вам, оці всі крапельки, які оце на оцій нашій плівці, вони всі з середини. Це значить, там тепло йде звідтіля. <laughs> Бачите, тут теж все прибрали. Я хотіла зрізати оту троянду, а потім думаю, навесні це зробимо. Це плетучі троянди. І якраз садили під вікном, щоб затіняло, коли вони чуть-чуть піднімуться. Так, ну все. Квіточки, ось бачите, вилазять, як гарно. Це оті біленькі, ранні цибулинки он з них. Не може зрозуміти, що там когось бачить, і не може зрозуміти, хто ж там лазить. То там плівка шумить, Jack. <laughs> Дивиться. Думаю, хто там такий? Ти що робиш? <laughs> Бачили, хотів ногу підняти. Оце я мала на увазі, оцю помаранчеву. Вона потрібно щось сюди поставити. Не затаптуй. Тому що як не буде видно, то моментально і вона затопчеться. Що це? Не знаєте, що це? Чи воно впало, чи це Віктор положив оцю планку. Але не зайдеш сюди, до курей. А я хотіла, каже, пропала одна курка. Хочу перерахувати. Було 8 курей і петух. А залишилось, каже, 7 курей і петух. Раз, два, три, чотири. Бачу. Чотири. Петух десь кричить. Щас я на вас подивлюся. У вас що, їсти немає? Батько забув вам дати їсти. Рано подзвонили з роботи, і він кинув усе і поїхав. І поїхав, і залишив все. А курочки голодні, дивляться на мене. Щас я принесу вам. Якраз гарно я вас і порахую, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шість і одна он там сьома. Зато у кролика чи кролички. Вона вже як кабаниха стала. Гляньте, <laughs> скільки зерна.
Зерна не впоїть. Яєчко, бачу, воно вже лежить. Туди не дотягнешся. Він поставив так оці, як вони називаються, гнізда. А ти що, їсти хочеш? У тебе вон, дивися, що висить під етім, під шиєю. Прямо такий. Може, вона десь сидить на. А, ось вона сидить на гнізді. Так вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Усі. Господи, а він каже, немає однієї курки. Десь ділася, пропала, не можу знайти. Вісім. А петух де? Що це петух? Може, то я петуха рахую? Та ні, десь кричить. Де ти там кричиш? А, он вийшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так що всі на місці. <laughs> Всі на місці. Дев'ять всього з петухом. Ну що, зараз я оцю, я так розумію, треба поставити, да? Ой, курочки мої любі, пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, голодні. Це мені Віктор Іванович буде в долгу переді мною. У нас же ж, я вже неодноразово казала, що ідіть їжте, що у нас поділена худоба. Оце його худоба, а моя це котик і собачка. І якщо я не дам, мало ли там що, задержалась, кудись поїхала. Якщо я йому не скажу, що Вітя покорми Джека чи кота, він не дасть. <laughs> Давай, їжте, все, я не буду. А ти чого, дурочка, бігаєш? У тебе дивись, скільки зерна. Чи ти не хочеш зерна? Розкидала зерно. На. Біга, літає. Ти чого? Ти хочеш, тобі, звісно, тут накидав скільки всього. А де сіно? Давай я тобі дам сінця. Ось воно сіно. Зараз витягну. Тут отак от. Знаєте, яка у нього. Ой, я навіть не знаю, як система така, як вона відкривається. Ви бачите, як вона відкривається? Бо от бачиш, навіть я, якщо захочу тобі дати, <laughs> я не можу, бо не знаю, як відкривається ця штуковина. Вона запхну. Ой, ні. Ну, а може просто отак от підняти? Ну, зараз так. Незручно держати. І камеру. Ой, ой. На, я отак от чуть-чуть тобі гриби. Вона може буде витягати сама, отут між оцими. Отак от, на. Тяни по ниточці. Не хочеш? Вона не виходить тобі дати. О, отак от тяни. Балована ти, Білочка, як тебе звати? То бурячок, то що йому кукурузку, то. Ні, кукурузки я не бачу. То морковку. Пшеницю ми не їмо. Травичку вибираємо, бачите, щось їй не подобається. Це, мабуть, така болотяна купили і дуже погано купили траву. Не оту лугову, а незрозуміло яку. Вона якась вся. О, оце.
Бачите, проголодалися курочки. Кашки немає, і тому вони проголодалися. Ну все, пішла. Курочок провідали. Jack стоїть тут. Ти стоїш тут, сторожиш. Давай виходь уже, чудо. Виходь! Чудо в пір'ях. Треба переступати, бо кругом провода, електрика, я боюся. Віктор не боїться, а я боюся. Ти хочеш погратися, боже, зайчику. Я б <laughs> залюбки з тобою погралася. Але я хочу пряничків напекти. Давай. Вольєр, вольєр. Бачите, яка розумна собачка. Воспитали. Як могла, так і воспитала. Да? Ми не всі, вони завжди розумні. Чмоки-чмоки. Я казала вам, що мені, як тільки отримала посилочку з оцими своїми зігокактусами, я зразу казала, що цей самий маленький біленький мені не сподобався, як наче його тільки посадили. Ви подивіться, оце він відпав. Я не знаю, чи видно вам. Відпав листочок, я його встромила, але навряд чи він прийметься. Мені він не сподобався, він якийсь хворенький був, отут він терчав. Пам'ятаєте, він теж такий лежав. Ну, в общем, оце мені такий підсунули, самий поганий. Самий гарний то оцей був же ж, помаранчевий. Він, вроді би, так стоїть нормально. Оцей ще жовтий, ще так більш-менш, хоча листочки, от, ну, не знаю, все одно не такі. Я кожен раз пробую пересаджувати, я його не можу, тому що якщо я пересаджу, він взагалі в мене пропаде. А отут от просто не знаю, він такий, ну, коротше, встромила, але я вже думаю, що треба іще один білий заказувати. Тому що цей навряд чи виживе. Дуже ж він якийсь, він уже був такий тоненький, ну просто якісь висушені листочки, оці висушені. Шкода. Грошей не шкода. Ну, що зробиш, що там 100, 105. А от квіточку шкода мені. Мабуть, не було у них, я щось так думаю, тому що ви бачите, яка різниця, а то знайшли, видно, такий один. А може, зразу відламали, посадили і відправили. Не знаю, може таке бути чи ні. Знать би продавця. Продавець для мене це новий. Тому не знаю.
Оця розрослася солеролія. Така ось і теж тянеться чи до сонця. Ви бачите, які високі. Світла теж не вистачає. Просто тянеться. Якщо у раї, хто на каналі у Ірішки є, ви знаєте, яка у них оця солеролія, вона просто як шапка. Шапка Мономаха. <laughs> А в мене ось ну просто такі тянуться, гляньте які. <laughs> Ну все, тут у мене все таке, за чим я наблюдаю. Ну, цю можна вже переставляти, вона прийнялася. Коліус, але теж йому світла не вистачає, тому він не такий красивий, який повинен бути. А от оці я садила 4 штучки. Ви бачите, вони сохнуть, я вже 2 прибрала, і ось і цей вже сохне, один от поки що держиться, не знаю. Пропали. І ось оцей, який я зразу під банку посадила, зразу. Весь час спробую, щоб волога була, тому що він любить воду. Абутілон, це я за абутілон кажу. Він любить водичку, він навпаки не переносить засуху. <laughs> Ну і все.